Вітаю вас, друзі! В цьому відео ми спробуємо полагодити зарядну станцію, яка була надіслана від військових. Проблема в тому, що, як мені сказали, вона не приймає на себе заряд. Також зробимо на неї огляд. Виглядає вона м- так, як побувала в реальних жорстких умовах, судячи з вигляду. Давайте подивимося, як вона виглядає зверху. Ми бачимо, що у нас є е, вентиляційні отвори для охолодження. А, Дана зарядна станція вже частково розібрана, викручені гвинти. Центральна частина металева, бокові частини дерев'яні ось такі. Ну, зроблена вона прям по хардкору. А, давайте спробуємо її а, також оглянути. До цієї зарядної станції в комплекті була ось така зарядка напругою чотирнадцять і шість вольт, яка сила струму тут невідомо. Зарядка виконується через роз'єм прикурювача. Так, у нас є дві розетки, вихід від інвертора. Ось так воно вмикається, до речі, працює, я чув звук. Далі у нас є ось так не закріплена ю ес бі-шка, звичайна п'ять вольт два і один ампер, дві ю ес бі-шки. А далі у нас є роз'єм прикурювача дванадцять вольт, вольтметр, який показує нам напругу тринадцять з половиною вольт. Ось така кнопка. Так, ну що, давайте спробуємо розібрати його і зазирнути всередину. Розвернув зарядну станцію, підіймаю кришку, і що ми бачимо? У нас, да, доволі хардкорно зафіксовані літій залізофосфатні елементи, яких всього вісім штук, вони призматичні, вони з'єднані по схемі чотири ес два пе, ось так от прям. Далі. Далі ми бачимо, що у нас є інвертор дванадцятивольтовий, дванадцять двісті тридцять вольт. Далі у нас Delhi бі ем ес на дванадцять вольт чотири ес сто ампер. Також ми бачимо, що у нас є балансир додатковий активний, зафіксований на бі ем ес. Ось так просто накидані дроти як-небудь. Все в пилюці, все видно, що працювало. Панель від інвертора винесена на передню панель зарядної станції. Далі у нас вольтметр, який під'єднано напряму до мінуса і плюса акумулятора, не через бі ем ес-ку, а напряму. Далі у нас є ось така кнопка, до якої підходить плюс від акумулятору, і цей плюс виходить на роз'єм для прикурювача, і інший плюс йде до плюсу на вхід нашого інвертора. Тобто ця, ця кнопка вмикає живлення на роз'єм та на інвертор. Далі від ю ес бі-шок ми бачимо, у нас від'єднано контакти. Ми їх спробуємо під'єднати. Далі, ну, це, мабуть, і все, друзі.
Все так виконано, все так зафіксовано. Е, проблема, нагадаю, полягає в тому, що у нас нібито зарядна станція не приймає заряд. Давайте спробуємо це перевірити. Під'єднав зарядний пристрій до мережі. Ми бачимо, у нас засвітився зелений світлодіод. Давайте поміряємо напругу на роз'ємі. чотирнадцять і шість вольт напруга заряду літій залізофосфату. Давайте спробуємо зарядити нашу станцію. Так, у нас... Ага, у нас просто попало сміття всередину нашого зарядного пристрою, і трохи є такі певні звуки, тому що е, бруд попадає в вентилятор і перемалується. Е, так, ми бачимо, що у нас трохи піднялась напруга, у нас е, зелений колір змінився на червоний, ввімкнувся вентилятор, тобто у нас процес заряду відбувається. А що ж не так? В принципі, зарядна станція заряджається. Але ми помітили, що у нас через кнопку проходить плюс, який йде від акумулятора на інвертор, і струми тут пробігають доволі значні, я думаю, може бути ампер п'ятдесят і більше, залежить від потужності інвертора. А судячи з усього, інвертор доволі потужний. І тут пробігали дуже великі струми, які можуть розплавити кнопку. Тому розмикати ланцюг між акумулятором та інвертором ось такою кнопкою, яка ампер на десять максимум, не є доброю ідеєю. Потрібно дивитись, як ми можемо обіграти цю ситуацію, або поставити якийсь автомат потужний доволі, або ми можемо просто напряму від акумулятора до входу інвертора під'єднати плюс, і якщо споживання невелике, то ми, в принципі, можемо так і залишити. Так, друзі, що я помітив, зсередини рухаю дроти в кнопці, і у нас змінюються оберти вентилятора. Також у нас гріється кнопка, у нас гріються контакти на кнопці, тому це зовсім не діло. О, знову перестала заряджатись, почала заряджатись. Тобто тут, о, ось тут у нас дуже поганий контакт, це свідчить про те, що кнопка вже, скоріш за все, підгорала. Тому нам потрібно уходити від історії, коли у нас буде працювати інвертор через цю кнопку. Так, і що мені, друзі, не подобається, тут десь шість квадрат дроти. Ми бачимо, що у нас інвертор виглядає доволі потужно. На жаль, не бачу наклейки з надписом, яка в нього потужність. Так, друзі, також доволі важливо буде переконатися в тому, що у нас немає проблем з опором.
На батареї. Дивимось опір нашого акумулятору десять і один міліом. Давайте будемо дивитись опір по дві паралелі. Тобто дві, два елементи, об'єднані в паралель, мають опір один і один міліом. А наступні, так, наступні ми дивимось теж два мають опір два міліом, друзі. Тут, можливо, одна комірка трохи втратила опір. Так, беремо наступні два. А тут, друзі, у нас цілих п'ять. п'ять міліом, але ми давайте перейдемо ближче по шині. Тут доволі не слабка встановлена шина. чотири і сім міліом. Ну тут, друзі, можливо, щось все-таки з комірками сталося. Ми проведемо їм тест ємності обов'язково. Так, і далі два і двадцять п'ять міліом. Ну, тобто крайні, е, крайні комірки більш-менш, а ось ця передостання, вона, е, пара комірок, вона показує не дуже гарний показник за опором. Також спробую підтягнути гайки, можливо, проблема в контакті. Так, потроху підтягнемо гайки. Ну, вони, в принципі, тут, хоча ні, деякі затягнуті не дуже, якщо чесно, відверто кажучи. Також перетягувати не потрібно, але трішечки підтягнути в даному випадку не завадить. Можливо, це покращить опір по елементам. О, тут один був взагалі слабенько затягнутий. Да, деякі повідкручувались просто. Тут взагалі дуже так собі. Так, давайте спробуємо перевірити. Трохи незручно доводиться тримати цю коробку і відкручувати, повірте, доволі проблематично, тому що якщо ми відкрутимо цю верхню частину, то у нас розлізеться в сторони наш корпус, тому я цього не роблю. Так, давайте ще раз. Бачите, друзі, опір зменшився нуль дев'яносто один, нуль дев'яносто вісім, чудово, просто чудово. Тобто, скоріш за все, проблема була нуль дев'ять, друзі. Що ми можемо сказати? У нас просто були погано затягнуті е, гайки. нуль сімдесят вісім. Чудовий просто опір, я вважаю. Так, і загальний опір, друзі, <laughs> я, можна сказати, полагодив батарейку. три шістдесят чотири міліом. Опір впав значно, прям дуже значно, тому обов'язково з правильним, не надмірним, а правильним зусиллям потрібно дотягувати гайки. А, ніколи ні в якому разі сильно тягнути не треба, бо дуже легко зірвати різьбу на шпильках, трохи підтягуєте і все.
і міряєте опір. Так, що ж, по батареї у нас все ок. А тепер нам потрібно замінити оцей дротик, можливо, трохи а, навести порядок з дротами всередині, тому що вони от просто отак, як, ну, я розумію, що, скоріше за все, це все збиралось в умовах спартанських, в умовах доволі тяжких, але а, ми маємо зробити це краще. Так, друзі, від'єднав дротик, по якому проходив плюс від нашого акумулятору до інвертору. Він проходив через кнопку, через ось таку клему. Давайте розмотаємо, подивимось, як там воно виглядало, чи є тут пайка. Так, пайка якась тут спостерігається. З однієї сторони у нас пайка, з іншої просто ось так обтиснуто і дріт зігнутий, щоб збільшити площу перерізу. В принципі, для мене завжди пайка є кращим варіантом, але в даному випадку теж більш-менш непогане рішення. Так, ми замінимо цей дріт на більш потужний і зробимо, встановимо ось такі клеми з обох сторін і накинемо плюс від нашого інвертору до акумулятору напряму. Я вам сказав, що це шість квадрат, друзі, ні, це максимум чотири квадрат. Ось шість квадрат, подвійний дріт, бачимо ось дві клеми. А тепер ми одну клему під'єднуємо до інвертора на плюс, вхід інвертору, друга клема на плюс акумулятору. До речі, тут у нас елементи від Літокава, ну я думаю, тут двадцять п'ять ампер. Так, встановив трохи інші підтримки. Так, тепер ми під'єднуємо плюс до інвертору ось таким чином. Затягуємо з невеличким зусиллям. Так, інший плюс ми під'єднаємо до клеми акумулятора. Попередньо відкручуємо ту клему, що вже є. До речі, тут у нас простенька така клема під обжимку. Ну, насправді на десять ампер для зарядного пристрою. Її, я вважаю, вистачить. Так, тепер, можливо, у нас буде... Ага, нам потрібно вимкнути. Можливо, у нас буде зараз іскра невеличка. Так, це нормально. Так має бути. І ми накидуємо сюди другу клему і закручуємо. Так, підтягнув. Тепер усе має ось такий вигляд. Ми бачимо, що у нас тепер така, такий потужний подвійний шестиквадратний дріт іде на плюс акумулятора, заходить на інвертор, мінус проходить через Б М С-ку. От, давайте натиснемо кнопочку. Інвертор має подати звуковий сигнал. Так, працює.
Що ж, добре. Тепер е, спробуємо дізнатись ємність нашого акумулятора. Також бачимо, що трохи охайніше я проклав балансувальні дроти. Ну, насправді тут сильної естетики не потрібно. Головне завдання, щоб наш, е, наша зарядна станція працювала. А, що ж, дізнаємось ємність нашого акумулятора, будемо під'єднуватись до виходу з Б М С на мінус сюди, на плюс ось сюди, під'єднаємось крокодилами і заміряємо її ємність нашої батареї. Я думаю, має бути десь близько, ну, якщо п'ятдесят ампер елементи від Літокала віддадуть, це буде взагалі ідеально. Але я думаю, десь сорок-сорок п'ять можливо і буде. Поки я міняв дріт, акумулятори зарядної станції повністю зарядились. Тепер ми можемо дізнатися їх ємність, під'єднуємо електронне навантаження. Бачимо, що на дисплеї з'явилась напруга чотирнадцять двадцять два вольт, це напруга повністю зарядженого чотири ес літій залізофосфатного акумулятору. Встановив струм розряду п'ятнадцять ампер. Тепловізійна камера нам показує, що дроти мають температуру тридцять чотири градуси, це просто чудово. Можна навіть додати, я думаю, струм розряду, при цьому елементи не гріються. Лиш нагрівається у нас. А що нагрівається у нас? У нас нагрівається дисплей, точніше вольтметр, його температура сорок два градуси. Клеми та дроти в абсолютному порядку, ну і не дивно, тому що п'ятнадцять ампер для шість квадрат подвійного дроту це просто не струм, тому... А що ж, я все-таки додам, додам струм розряду, встановимо, давайте вісімнадцять ампер, якщо можна буде, поставимо навіть двадцять. Все, тепер чекаємо результатів. Тест ємності завершено, акумулятор віддав сорок п'ять і сім ампер годин або п'ятсот, майже вісімдесят ватт годин, що як для таких акумуляторів доволі непогано. Бачимо, що розрядився акумулятор, е, можна рахувати в нуль, напруга чотири і чотири вольт, тобто е, вихід відключила Б М С-ка. Зараз ми поставимо заряджатись нашу зарядну станцію. Давайте переконаємось в тому, що інвертор зарядної станції працює як потрібно. Під'єднуємо до нашого інвертора Д Б Ж, до якого під'єднано два три де принтери, один з яких працює. Зараз бачимо споживання сто шістдесят ватт, і, до речі, синусоїда у нас чистесенька, судячи по тому, як працює безперебійник. Навантаження сто п'ятдесят ватт, навантаження тримається, напруга тринадцять і один вольт, тобто наш інвертор спокійно працює.
І навантаження він тепер може тримати ще більше, оскільки плюсовий дріт ми замінили, а мінус виходить одразу з Б М С, він доволі потужний. Завдяки тепловізійній камері я переконався в тому, що кнопка під час заряду не гріється, температура не вище сорока градусів, навіть температура на вольтметрі була вища. Після того, як ми зафіксуємо роз'єми та під'єднаємо цей роз'єм, я закручу гвинтами цю зарядну станцію і можна надалі передавати, і вона буде допомагати нашим бійцям на полі бою.
Помітив, що на верхній кришці зарядної станції прямо над клемами акумулятору у нас були сліди прогорання, сліди від ка зе, тому цю частину ми будемо проклеювати текстолітом, а самі клеми акумулятору просто прикриємо такі, такою ізоляцією. Ну що, тепер можна збирати.
Ну що, друзі, на цьому у мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент. До нових зустрічей і слава Україні!